Здраствуйте! Сьогодні я вам покажу своє улюблене печиво з кукурудзяного борошна. Беремо м'який маргарин, нарізаємо кубиками і ставимо збивати під машину. Можна збити і блендером. Потім беремо пів склянки цукру. Маргарину я беру 250 грамів, бажано 72% жирності. Процес збивання довгий, цукор має повністю розчинитися і маргарин має трошки збільшитися в об'ємі. Потім я додаю 50 грам води і збиваю до повного розчинення цукру. Треба стежити, щоб цукор повністю розчинився. Додаю соди пів чайної ложки. Мені більше подобається збивати під машиною, цукор тоді повністю розчиняється.
Три.
Я беру кукурудзяну крупу, оскільки в мене немає борошна.
У нас крупа.
Я її збиваю на кавомолці десь секунд 10. 2 чи 3 ложки кукурудзяної крупи ставлю. Коли вона зіб'ється, я її просіюю. Її можна просівати кілька разів, це справа смаку. Можуть потрапляти дрібні частини крупи, але мені не заважає. Можна просівати по 5 чи 6 разів. Вам видно так. Є трошки непросіяного. Залишок я висипаю в кавомолку і знову перемелюю. Крупи в мене йде 100 грамів. Вимішувати тісто краще на столі, так точно ви його не затягнете. Я беру 200 грам пшеничного борошна і 100 грам кукурудзяного борошна. І перемішую. Потім додаю збитий маргарин із цукром і з водою, викладаю на центр і вимішую акуратненько. Тісто має вийти повітряним. Підсипаю досить велику кількість борошна, десь 2 чи 3 ложки, і вимішую тісто акуратно. Тобто навіть не вимішую, а обволікаю тісто в борошні.
Это вообще не сахарный, он хорошо отбивается, если масса тогда не, ну как.
Це треба робити акуратно. Потім акуратно розкачуємо. Трошки притискаю качалку до тіста і видавлюю форму.
Ну какие печенечки бывают?
Залишки я не вимішую сильно, а просто ніби з'єдную їх. Роблю грудочку і розкачую. І знову вичавлюю форми. Печива у мене приблизно одне деко вийшло. Випікаю при 220 градусах Цельсія.
Мама. Включи. Все.
Звісно, ставлю в гарячу піч, це обов'язково. Випікати можна від світлого відтінку до більш коричневого, це все залежить від смаку. Це печиво можна подавати з пудрою. Також у цей рецепт можна додати грам 70 родзинок. І ще можна потренуватися з айсингом. Приємного апетиту! Підписуйтесь на наш канал.